Депутати, шановні запрошені, у нас сьогодні з вами скликалася 45-та сесія 8-го скликання під час дії воєнного стану на 9 годину 7 листопада 2024 року. У нас зареєструвалося 14 депутатів селищної ради. У нас засідання правомочне. В кого які пропозиції щодо початку нашої роботи? Надійшла пропозиція про початок роботи сесії селищної ради. Прошу проголосувати за, проти, утрималися. Одноголосно сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присідати. На порядок денний сесії селищної ради виноситься 5 питань. З порядком денним депутати ознайомлені? Тоді прошу, якщо немає потреби в зачитці порядку денного, прошу проголосувати за даний порядок денний. За, проти, утрималися одноголосно. Зміни доповнення будуть до порядку денного? Немає, прошу в цілому проголосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Чорнухи Комунгосп Чорнухинської селищної ради 22-24 роки.
Доброго дня, шановні депутати. Просимо підтримати проект рішення про внесення змін до програми фінпідтримки Чорнухи Комунгосп, а саме на 2024 рік по напрямку придбання генераторів Добавити 100 тисяч гривень і планується включити до програми 100 тисяч гривень. На цей рік не було передбачено на придбання генераторів. І також відповідно в додатку 4 напрямі діяльності та заходи місцевої програми у пункті 2.2 переліку заходів текст придбання дизельного генератора замінити на текст придбання генераторів. Це для забезпечення.
Це питання в нас, це в нас, дивіться, це в нас питання і ставиться, ну, серйозне питання і Радою оборони області, району і так далі, про забезпечення водонапірних, ну, да, свердловин або скважин на випадок блекауту чи чогось, щоб подавалася вода якраз ну, населенню громади. У нас, в принципі, генератори є, вони є, але, ну, не в достатній кількості, виходить, не цей. Трішки хочемо додати, щоб на випадок чого, щоб можна було підкачувати воду. Тому що, скоріше за все, що тоді, як уже з досвіду, при оцій паніці люди навпаки більше споживають води, більше починають заготовляти води, тільки вона з'являється, набирають все, що можна, і виходить так, що навпаки від генератора б люди, ну, поощадливіше б, да, ну, використовували ту воду, не цей. А виходить так, що вони використовують в два рази більше, бо роблять запаси і, ну, і так далі, і так далі, і тому подібне. І скоріше за все, що може не вистачить. Тому пропонуємо, щоб все-таки на 100 тисяч ще ми підкупили генераторів для резерву. Оце одне. Так як нам рекомендують, так як нам, ну, та ми й самі, в принципі, знаємо, трохи накупили, но рекомендують ще. Це ви ставили тоді питання, пам'ятаєте? Ну, це одне із таких.
Ну, правильніше і купити зараз, ніж потім. Знову ж ми вже навчені гірким досвідом, що ціна може і так підросла, а то ще підскочить.
Та, ну, вона, в принципі, да. Вона, в принципі, то зараз тримається, вже як такого ажіотажу немає, бо їх, да.
Ну так, а як, а вдруг блекаут
Але якщо на блекаут, да.
Поки закупиться, вже може й не треба буде.
Там ще ж треба для підключення зробити облаштування там.
Да.
Раніше трошки.
Виводи поробити і так далі, да.
Да.
Раніше той самий, да?
Ну, то вже, да, то вже можна зробити силами комунального підприємства, умовно, да, якщо там чи електриків на місці, чи як цей, але якщо не буде, ну, запас у нас топлива, в принципі, є, там щас і будемо ще збільшувати і цей. Так же ж оце ж ми і будемо і топливо збільшувати, того, щоб було, воно зараз є, але, ну, мабуть, це пріоритет, я так скажу. Ну, одне із таких, тому що показало це, що це.
І тягне воно нормально, да?
Немає заперечень? Немає заперечень, тоді прошу прийняти рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства в частині 100 тисяч на придбання генераторів і замінити не дизель-генератори, а просто генератори, тому що, ну, зачасту, можливо, дай Боже, він не потребуватиме аж такого, ну, масового використання і довготривалого, а дизельний генератор втричі дорожчий просто за бензиновий.
Ну, современні.
Ну, не.
Прошу проголосувати за. Проти, утримались одноголосно.
А ще дизельний може ще взимку й підвести.
Наступне питання про Можуть і підвести, да. Ну він навіть, ну він економніший, він ніби потужніший і все, але ну дійсно, ну ми не збираємося на ньому ж качати постійно. Це не то, що там якийсь, це так кризово включить, ну, на період той. Да. І бензиновий дійсно він зимою краще працює. Про внесення змін до цільової соціальної програми пожежної безпеки та розвитку цивільного захисту.
Шановні депутати, запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до цільової соціальної програми пожежної безпеки та розвитку цивільного захисту Чорнухинської селищної ради на 22-24 роки. А саме, до нас з листом звернувся 9-й державний пожежно-рятувальний пост з проханням внести зміни до заходів програми, а саме забезпечення своєчасного оперативного реагування на надзвичайні ситуації події для їх успішної локалізації та ліквідації, на виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення заміни опалювального котла пожежного депо 9-го державного пожежно-рятувального поста в сумі 50 тисяч гривень. Всі інші заходи залишаються без змін.
Це їм роздали безкоштовно, ну, за рахунок державного бюджету по новому котлу. А тут у нас потік ніби котел, ну або ну, в такому цьому. Але грошей на встановлення і на проект ну, не дали. І стоїть котел, і ніяк його встановити. Пропонували їм встановити просто, кажемо, давайте ми вам просто допоможемо зараз сварщиками і все, просто його встановимо вам, ну безкоштовно, якщо ви не це.
А котел списати.
Їм, да. А їм треба, щоб воно ж офіційно пройшло, не виходить, не це, через проект, через встановлення, через це.
Ні, пункт обігріву, звісно.
І оце просять, звертаються до нас. Допоможіть, будь ласка, депо ж наше, хоч ПДФО в державу, да, ну депо наше.
Але ж там і пункт обігріву.
І там, ну, там пункт обігріву, да, наше і так далі. Да. Ну, це така ситуація. Немає заперечень? Не проти? Якщо не проти, тому прошу затвердити проект рішення про внесення змін до цільової програми пожежної безпеки та розвитку цивільного захисту Чорнухинської селищної ради 22-24 роки. 50 тисяч на виготовлення ПКД для встановлення котла, да, твердопаливного. Прошу проголосувати за. Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до програми створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на території Чорнухинської територіальної громади 23-25 роки.
Пропонується внести зміни до номенклатури та обсягів матеріального резерву Чорнухинської територіальної громади для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. Збільшити фінансування у пункті 16 генератори. Був передбачений пункт генератори на 24-25 роки по 30 тисяч гривень. Пропонується також на 24 рік збільшити суму на 90 тисяч, тобто на 24 рік буде становити 120, на 25 збільшити фінансування на 120 тисяч, на 25 загальна вартість буде становити 150 тисяч. Також передбачається для забезпечення на випадок запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій придбати 3 генератори.
Ну, 100 тисяч, це ж на 100 тисяч плануємо придбати 3 генератори, те, що було у цьому, щоб трішки посилити нашу, якось, нашу силу, да, у підкачці, отак, просто води, до тих наявних, які є. В принципі, в нас генератори як? Якщо вже на випадок чогось, ми, в принципі, повзнавали, є малопотужні насоси, ці нові італіянці, і це в нас дуже багато є по громадах. І, в принципі, вони не можуть запуститися отими генераторами, які ми, в принципі, на кризовий, да, період, тими, що по школах ми, ну, дали, оті трьохфазні, вони теж можуть потягти оті, ну, італіянські мотори. Це вже перевірено. Не це. Тобто на випадок уже якийсь там можна, ну, там, ну, якось, да, там, видірнути, щоб людям там башню накачати, щоб подати ту воду. Ну і плюс оці, це і на підміну, та ну, вони лишніми не будуть. Якби хто знає, як вони взагалі, ті, що ми навіть купляли, вони ще в роботі не були, як вони себе поведуть і скільки вони будуть. Все. Це зміни до програми, ви зрозуміли, да, те, що попередньо це. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені на ваш розгляд вносяться наступні зміни. Для того, щоб забезпечити частково ці програмні, які внеслися зміни, збільшуємо доходи, власні єдиний податок з фізичних осіб на 401 480 гривень. Їх направляємо. Інші субвенції з місцевого бюджету, програма фінансової підтримки спільного комунального підприємства «Екосервіс». Це на попередній сесії вносилися зміни, доповідали, сума 146 480. Загальна сума профінансованої в цьому році на «Екосервіс» буде 422 тисячі. 100 тисяч виділяємо на програму створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій на території Чорнухинської селищної ради. Це для придбання паливо-мастильних матеріалів. Поки що ці зміни, які озвучувала Лариса Миколаївна, будуть фінансування розглядатися на наступній сесії. Виділяємо 55 тисяч на інші заходи в галузі культури і мистецтва по сектору культури. Це на придбання пам'ятних дошок.
100 тисяч ставимо на програму фінансової підтримки комунального підприємства «Чорнухи Комунгосп» Чорнухинської селищної ради. Це капітальні видатки, 100 тисяч комунгосп на придбання генераторів. І робимо перерозподіл по виконкому, знімаємо 85 тисяч, які виділені на попередній сесії на електроенергію, і ставимо їх 5 тисяч на командировки і на 80 тисяч на послуги. Провели обрахунок, зразу тендер, коли намагалися провести, посчитали, що вони потрібні, провели обрахунки, врахували відшкодування таких організацій, як, ну, наприклад, як фінансова освіта і бухгалтерія, які знаходяться в приміщенні виконкому, виділили, додали їм кошти, і тому ці кошти вже, ну, бачимо, що можемо зробити перерозподіл, не виділяти додатково. У мене все.
Зрозуміло, там немає нічого такого, те, що ви вже все, ну, в принципі, про це, те, що обговорювалося, те, що голосувалося в змінах до програм. Якщо немає заперечень, тоді прошу затвердити зміни до бюджету. За, проти, утрималися одноголосно. Ну і в нас надання адресної одноразової виплати при народженні дитини. Це Гаврилюк Анастасія Віталіївна, 5 тисяч гривень, село Білоусівка. Так що Білоусівка в нас
Привіт.
підтримує громаду, працює. Я думаю, за 5 тисяч проголосуємо для молодої сім'ї. Прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Побільше б таких працьовитих нам у громаду. Будемо це, і тоді б ми зажили. Да? Це і освіта, і дитячі садочки в нас, і все. Так було? І нам це і молоді батьки, і сміх, і все. Да? Оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.